За статистикою, мама втрачає до 700 годин сну за перший рік життя дитини. Це 87 повних безсонних ночей або 30 днів без сну. Піковий період – перші 3 місяці. У цей час сон мами фрагментований на 1-2 години. Глибокий сон майже відсутній. Гормони ще не стабілізувалися, і навіть якщо дитина спить краще, мама все одно не відключається. Хронічне недосипання змінює мозок. Порушується увага, пам'ять та здатність регулювати емоції. Падає рівень дофаміну та серотоніну, мама менше відчуває радість і більше тривогу. Наслідки депривації сну. Ризик розвитку психічних розладів, зростає ризик депресії, погіршення когнітивних функцій, метаболічні порушення, серцево-судинні захворювання. Депривація сну має довготривалий шкідливий вплив на серце та кровообіг. Погіршення імунної функції, недосипання може знижувати ефективність імунної системи, збільшуючи ризик інфекційних захворювань, загальне зниження фізичної працездатності. Це набагато більше, ніж просто втома. Мама втрачає не тільки сон, а й резерв нервової системи. Це впливає на здатність бути уважною, емоційно стабільною, навіть якщо вона дуже старається. Мама потребує не порад, а підтримки. Вона прокидається 7 разів за ніч. Її мозок 24/7 у режимі тривоги. Вона годує, заспокоює, підлаштовується і часто навіть не встигає поїсти. Обов'язково будьте підтримкою для мами, а не спостерігачами. Принесіть поїсти, заберіть дитину на годинку, допоможіть з хатніми справами, просто обійміть і скажіть: «Я поруч, я підтримую, я допоможу». Ви найкращі мами для своїх дітей.